Всім привіт! Добро пожаловать на канал. Сьогодні я хочу розібрати свою сделку, де я зробив помилку, проаналізуємо її і розберемось з нашою помилкою. В першу чергу я хочу сказати, що цю монетку я давав в своєму Telegram-каналі. Ти теж її міг відторгувати, якщо ти був би підписаний на мій Telegram-канал. Ссылка буде в описанні під відео. І так, дивись, монетка WLD, давав я їй рекомендації 1.58 700 ниже пробой в шорт. Наші предпосылки для точки входа. Для того, щоб зайти в сделку, в тебе должны бути предпосылки. Или ти хочеш лонговать, или шортить. Наша сделка має 50 на 50%. Для того, щоб зайти в сделку з більшою вероятністю, що ціна піде в твою сторону, нам треба предпосылки. Дивись, перша предпосылка, зрозумілий рівень, да? Це вже плюс 5% до наших 50%. Енергія іще плюс 5. Після ЛП немає реакції, іще плюс 5. Ближній ретест іще плюс 5% ми додаємо. І пустота, да? Це запас хода є, куди ми можемо двигатися. Це іще плюс 5%. 5 на 5 це 25. Додаємо до 50%. Получається, що у нас є 75% того, що ціна должна піти в шорт по нашому направленню. Давай далі подивимось на 4-часовичок. І так, як ти бачиш, 4-часовичок був який? В першу чергу ми бачимо, що якщо ми проаналізуємо його трошечки раніше, ми бачимо, що після кожного якогось шортового движення у нас йде такий викуп, да, де викидуються остальні, да, шортісти. І йде знову движення. І потім дивись, тут у нас проторговочка, ось ми бачимо теж оце движення, таке же саме, як і оце. І ось наше движення йде. І ось такий же самий бар, як тут, якщо ти бачиш, да? І ось наш викуп, викид всіх лишніх шортістів, і знову ми йдемо вниз. Тепер давай подивимось на часовичок. На часовичку, в принципі, ми бачимо оце сильне движення, да? Давай я тобі покажу. Я бачив це движення, я бачив цей підход, але я не рішився перезайти, скажімо так. І так, ми бачимо оце сильне движення. Що нам означає це движення? Це движення для нас означає, що ціна не може так швидко підійти до нашого ключового уровня. Плюс у нас є оця заражена зона, подивись, оця вся заражена зона, де тут торгуються, да?
Торгується. Ціні буде дуже тяжко взяти і отак далі полетіть вверх. Чого? Бо в нас є оця заражена зона. От. Значить, звідси нам треба було или перезаходити, да, коли мене вибило по стопу. І так, дивись. Тепер проаналізуємо нашу п'ятиминутку, і ми бачимо, що сделка мені вже давала, скажімо так, мої 5 рисків. Да? В своїй стратегії я забираю 5 рисків. Ось, я виділив оце для тебе помилка, да? Не закрив свої 5 рисків. Стоп в мене був 0,87%, ціна сходила 7,87%. Це означає, що на свій стоп я зарабатував 9 рисків. Я должен був закрити своїх 5 рисків, но я їх не закрив, да, грубо говоря, на половині. Отут я должен був вже фіксувати свою прибыль. Но я не закрив. Я хотів більше, скажімо так, може, пожадничав, да? І за цього я отримав свій стоп, коли ціна вернулась до мого ключового цього уровня. В принципі, по сценарію ціна отработала. Якщо ти б заходив, да, ти б міг би по своїй стратегії отримати потенціал прибыли. Но я решив пожадничать. Чого я решив пожадничать? Давай подивимось на дневний графік. На дневному графіку ми бачимо, що запас хода в нас дуже великий. Я ожидав движення намного більше. Ось ми бачимо оцей запас хода. Я ожидав, що ціна буде просто валитися, бо в нас є отут таке движення. Тут легка зона, так як ціна прийшла отак сюди вверх, так же само вона буде спускатися вниз. Бо тут немає лімітних заявок на покупку, на продажу. В принципі, в мене все по разбору моєї сделки, моєї помилки. Не допускай теж таких помилок, забирай прибыль з ринка, якщо ринок тобі дає прибыль. Підписуйся на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. На моєму Telegram каналі є новості, також ти можеш там прочитати закріплений пост, де ти можеш отримати P2P курс по торговлі безплатно. Всім пока-пока.